Ми вітання всім, підсумовуємо події п'ятниці у студії Катерина Можаєва і далі про головне. За минулу добу виявили 147 нових підтверджених випадків коронавірусу. Всього за період епідемії в області зареєстрували 2797 летальних випадків. За минулу добу таких не виявили. Про це повідомляє Державна установа Закарпатський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. У Карпатах після укусів ос помер житель Івано-Франківська 62-го року народження. Чоловік мав хворе серце. Комахи також покусали 13-річну дитину. Медики, які приїхали за викликом, надали їй допомогу. Про це повідомляють на своїй сторінці Facebook Держслужба з надзвичайних ситуацій області. Подія сталася 18 серпня близько 19:15. До служби порятунку зателефонував турист, який йшов до гори Ігровець. Неподалік села Стара Гута Солотвинської громади він натрапив на непритомного чоловіка і перелякану дитину, яка постійно плакала. На місце виклику вирушили п'ятеро рятувальників та кінологів із Івано-Франківська. Ще до приїзду надзвичайників медики швидкої констатували смерть туриста. Голова Закарпатської облради Володимир Чубірко познайомився з новим керівником представництва Міністерства закордонних справ України в місті Ужгороді. З 1 серпня це відомство очолює Іван Лукачук. На зустрічі йшлося про важливість побудови системи відносин між органами місцевого самоврядування та урядом. Особливо це важливо для Закарпаття, що межує з чотирма державами Європейського Союзу. Володимир Чубірко розповів про реалізовані проекти співпраці з країнами-партнерами області, хід виконання діючих рамкових угод та плани щодо розвитку міжнародного співробітництва. Іван Лукачук пообіцяв зі свого боку всіляко сприяти цій роботі, а також налагодженню нових контактів. Біля кордону спіймали закарпатця разом із клієнтами з Харківщини. Вони хотіли дістатися Угорщини вплав. Військовослужбовці відділів Вилок та Лужанка затримали неподалік українського кордону переправника разом із чотирма чоловіками призовного віку. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. В салоні «Міцубісі», окрім водія, жителя міста Берегово, прикордонники виявили ще чотирьох пасажирів з Харківської області. Останні мали намір незаконно полишити межі України, щоб уникнути призову за мобілізацією. Свої речі вони запакували у водонепроникні мішки та планували перебратися до Угорщини через річку, що є вкрай небезпечним. На правопорушників склали адмінпротоколи. Жителю Берегова загрожує позбавлення волі на строк до 7 років, а затриманим жителям Харківщини загрожує до 5 років позбавлення волі.
Із метою недопущення пожеж та інших надзвичайних ситуацій мукачівські рятувальники регулярно проводять профілактичні заходи, в ході яких громадянам нагадують правила безпеки. Зокрема, фахівці організували інформаційно-роз'яснювальну роботу з жителями міста. Співробітники ДСНС ознайомили співрозмовників з основними правилами пожежної, техногенної та мінної безпеки. Детально пояснили послідовність дій у разі виникнення різного роду надзвичайних ситуацій та закликали проводити подібні бесіди із дітьми. У Мукачеві близько першої години увагу інспекторів привернув чоловік, який поводив себе підозріло, а побачивши службове авто, пришвидшив рух. Охоронці порядку наздогнали його і зупинили. Під час спілкування з поліцейськими чоловік поводився неадекватно та намагався щось приховати у своєму одязі. Згодом охоронці порядку виявили серед речей громадянина гаманець, в якому містилися 10 згортків фольги із білою речовиною, зовні схожою на наркотичну. Патрульні викликали на місце події слідчо-оперативну групу. Діти співробітників системи МВС, які несуть службу в регіонах активних бойових дій, поїхали на відпочинок до Хорватії. На запрошення асоціації «Хорватія допомагає» в країну Балканського півострова вирушили діти із 7 регіонів держави. З 19 до 29 серпня вони відпочиватимуть на Адріатичному морі. Всі дітки з різних областей перед поїздкою прибули до Ужгорода, де закарпатські поліцейські зробили їм сюрприз – екскурсії міським замком та скансеном. Після цього діти наголосили, що перед поїздкою до Хорватії їх соціальні мережі будуть заповнені дивовижними фотографіями Ужгорода. Загалом 36 діток віком від 9 до 14 років у їх подорожі за кордон супроводжуватимуть четверо ювенальних поліцейських із різних областей України та також лікар. Молодь змінить Україну. Із таким гаслом у Пилипці на Хустщині відбувся масштабний літній кемп. Сюди приїхали 45 учасників із Чернівців, Івано-Франківська, Львова та Ужгорода, аби розробити власні проекти для покращення громад та інтеграції у нове середовище. Більшість тих, хто взяв участь, саме внутрішньо переміщені особи, які сповнені цікавими ідеями та прагнуть їх реалізувати. Детальніше про захід в сюжеті.
Масштабний літній кемп «Молодь змінить Україну» триває у Пилипці на Хустщині. Тут зібралися 45 учасників, серед яких місцева молодь та внутрішньо переміщені особи. Кожен з власною ідеєю, які планують реалізувати у територіальних громадах.
Ми обговорювали також ідеї, пов'язані з тваринами у місті, тому що, як виявилося, на цьому нашому районі немає майданчиків для вигулу собак, і наших хлопців і дівчат вже з'явилися ідеї, можливо, також організувати якусь благочинну акцію або концерт, і Гроші, які зібрані, можуть піти або на облаштування таких майданчиків, або на допомогу собакам, які зараз задіяні у ВСУ.
А зараз основними проблемами це є екосвідомість. Тут проблема в тому, що в місті почали впроваджувати з серпня місяця сортування. Зробили його на дві фракції. Почали встановлювати такі для органіки баки і для вторинної сировини. Це скло, папір і метал, у них написано. Але люди кидають все куди хочуть. Вони не розуміють, на що їм потрібно сортувати, бо не було проведено інформаційної кампанії стосовно цього.
Я нещодавно реалізувала з командою у Франківську табір для підлітків, мотиваційний тренінговий. І зараз тут я хочу як продовжити цю тему і зрозуміла, що для нас взагалі і для переселенців, і для жителів дуже важлива тема стресостійкості. І тому я хочу як серію тренінгів, серію освітніх програм щодо стресостійкості та взагалі наслідків війни і як їх подолати. Щоб нам знайти спільну мову, тому що дуже болить зараз тема переселенців. Я сама як переселенка стикнулася з деякими проблемами.
Щоб поширити нашу громаду, щоб так сказати, молодь не втрачала свій час на щось типу посидіти десь в парку за пляшкою пива, якщо це грубо, звісно, прозвучить, але зачасту це саме так і буває. Ми хочемо, щоб молодь розвивалася, щоб вона ставала кращою, щоб вона процвітала в красі.
Проект під назвою «Молодіжні інтеграційні центри Захід» реалізували представники громадської організації Ужгорода «Простір молоді» спільно з центром Довженка у Львові, місцевою асоціацією органів місцевого самоврядування, Агенція розвитку ОТГ Прикарпаття Івано-Франківська та молодіжним центром Чернівців «Резиденція молоді».
Наша задача за ці 5 днів напрацювати з учасниками 12 проєктних ідей, які будуть підтримані фінансово. Тобто учасники мають можливість отримати кошти на реалізацію своїх ідей. Тому моя задача як тренера з'єднати проєктні команди, навчити їх визначати проблеми, шукати інструменти вирішення тих проблем, прописати це в аплікаційній формі та отримати дофінансування.
Він буде тривати 6 місяців. Його завдання – сприяти інтеграції внутрішньопереміщеної молоді в середовище громад регіонів Західної України, куди вони переїхали в результаті військової агресії Росії і, зокрема, війни. Вони працюють по групах і згодом ці напрацьовані проекти вони зможуть реалізувати по 3 на кожен регіон, тобто 3 в Ужгороді, 3 в Івано-Франківську, у Львові і Чернівцях відповідно. Цей захід і фінансування проєктів він є в рамках проекту «Молодіжні інтеграційні центри Захід», який ми реалізовуємо за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID. І відповідно USAID буде донором реалізації міні-проєктів, які напрацюють тут команда учасників і зможе потім втілити в життя.
Ці проекти допоможуть учасникам, які приїхали з зони бойових дій, інтегруватися в новому середовищі, втілити найрізноманітніші ідеї та допомогти розвивати та покращувати життя у територіальних громадах. 12 розроблених проєктів реалізують в Ужгороді, Львові, Івано-Франківську та Чернівцях.
Волонтери Совиного гнізда продовжують організовувати соціальні дні для переселенців в Ужгороді. Це дні, під час яких переселенці, які проживають в місті, можуть отримати різну допомогу. Волонтери Совиного гнізда організували його і цього тижня. Так, у понеділок видали 100 дитячих гігієнічних наборів для дітей до 3 років. У вівторок традиційно видавали памперси, дитяче харчування та одяг для діточок до 3 років. У середу переселенцям, які ще жодного разу не отримували продуктові набори, підготували 100 таких пакунків. Крім того, додатково продукти змогли отримати і вимушено переміщені особи старші 60 років. 21 серпня в Ужгороді можна буде зробити фото патріота. Фотографи працюватимуть на набережній Незалежності біля лінгвістичної гімназії з 11 до 19 години. Цю акцію планували на День Незалежності, але оскільки з огляду на війну 24 серпня цього року буде робочим днем, а також з міркувань безпеки, організатори вирішили перенести фото патріота на неділю. Це волонтерський проект ужгородських фотографів, який існує з 2014 року. Суть його проста. Фотографи знімають всіх охочих на спеціальній фотозоні на тлі українського прапора за благодійні внески у скриньку. Всі гроші через рух підтримки закарпатських військових будуть спрямовані на потреби бійців. На цьому все. На завершення вітаю всіх із великим релігійним святом. Бажаю вам мирних новин і до зустрічі на цьому ж каналі.